Розривна муфта від торгової марки RIDER, ось так вона виглядає. Індивідуального пакування немає, тому приходить ось в таких пакетиках, але маркується нуль тридцять шість, п'ятдесят, нуль нуль або три нуля. Іде ось такими заглушечками для запобігання потрапляння пилу, бруду і всього решта всередину, а також для запобігання псування приєднувальних розмірів. До речі, конус, бачите, ми практично не бачимо слідів від обробки даного конусної поверхні. Це говорить про те, що якщо ми будемо приєднувати до рукава високого тиску, у нас буде відбуватися точне і герметичне з'єднання. До речі, на рукавах високого тиску від торгової марки «Дорожня карта» ідеально зроблено яблучко. Тут теж не видно рісок. А це означає, що ідеальна поверхня з ідеальною поверхнею утворять стик у вигляді ось такого кола, і це все буде відбуватися герметично. Зрозумійте, якби тут були рісочки, <clears throat> у нас би все одно було протікання, і для вминання цих рісочок треба було б сильніше затискати, а це означає, що інший рукав з іншою муфтою вже б не стикувались герметично. Як воно працює? Ми натискаємо на втулочку, ось так от хоп, і у нас відбувається роз'єднання. Ось так. Натискаючи на муфточку, у нас звільняються ось ці кульки, вони виходять з зачеплення з цим буртиком, і у нас тоді виходить розрив, саме розрив, так і муфта називається розривна. Запорний механізм виконаний у вигляді конуса, а не кульки. Якби тут була кулька, ми б на один міліметр, скажімо, <clears throat> натиснули, і у нас би відкрилося на пів міліметра чи навіть на третинку міліметра щілина. В даному випадку навіть невеличке нажимання конуса відкриває досить таки великий проход, і чим забезпечується відсутність дроселювання. З іншого боку є такий самий механізм, і отак це працює. Щоб його з'єднати, треба так само його натиснути і защолкнути. Ось так воно збирається з рукавами високого тиску. Все робиться швидко, просто, без зайвих зусиль, завдяки тому, що виробники подбали про точність приєднувальних розмірів, як різьбових, так і е, ось цих конусків разом з е, яблучками. І коли у нас один шланг, скажімо, від прицепа, інший шланг від тягача, трактора, у нас відбувається розрив, а запорні механізми дозволяють заблокувати витікання робочої рідини. Тут зробити це буде важко, тому що опа, ось так відбувається розрив. З'єднати я так швидко його не зможу, але ні, не зможу, тому що, дивлячись на мої руки, в мене руки зовсім не слюсаря. Але спробувати ми зможемо. Ось так. Якби тут пружинки запорних механізмів були е, легенькими, щоб я зміг це зробити, або будь-хто легко, у нас би поток масла міг би ці пружинки стиснути. Ну, зрозумійте, там сходяться підпружинені конуски, і поток масла міг би заперти один із конусків, і у нас би відбувалось блокування в роботі гідросистеми. Тому зусилля пружин підібрано тут правильно для незапобігання роботи даного вузла.